Вітаю всіх на каналі Зелена Садиба. У цьому відео поговоримо про види чемерника, які вирощують в Україні. Які умови їм потрібні, як посадити і як доглядати за чемерником, щоб він цвів не тільки весною, а й восени і зимою. На відео чемерник, морозник або геллеборус в моєму саду. Сьогодні 27 березня. Чемерник починає цвісти весною разом з першими підсніжниками і крокусами, але на відміну від них цвіте всю зиму і навіть в червні прикрашає сад засохлими квітами і монументальним листям. А деякі з морозників цвітуть восени і взимку. Ось так один наш морозник цвів з листопада по лютий включно. Зараз він відпочиває після зимового цвітіння. Чи зацвіте він ще раз весною? В літературі я знайшла наступні відомості щодо сезону цвітіння морозників. Взимку часто цвіте морозник чорний, який ще називають різдвяна рожа, але можуть цвісти і будь-які гібриди, які за сприятливих погодних умов, тобто теплої зими, можуть цвісти і взимку, і після невеликої перерви весною. Але багато українських садівників стверджують, що в їхніх садах цвіте з осені тільки морозник чорний, і весною він ніколи не цвіте. Я буду вдячна, якщо в коментарях до цього відео ви напишете, які морозники цвітуть взимку у ваших садах і чи повторюють вони своє цвітіння весною. Сьогодні я посадила три поділки морозника з різним кольором квітів. Це гібридні морозники без назви, я не заморочуюся з сортами. Зручно садити морозники саме весною, коли ви точно бачите, що ви купуєте. Але можна садити ці квіти і восени. У морозників потужна коренева система, але вони не дуже люблять, коли їхні коріння травмують, тому будьте обережні. Головна особливість чемерника – тривале цвітіння від 2 до 3 місяців на одному місці. Щодо умов, то чемерник любить напівтінь або легке затінення, родючий добре дренований ґрунт, помірну вологу, але без застою води. Не висаджуйте його на болотистих ділянках, коріння цього його не любить. А от під деревами біля чагарників саме те. Чемерник добре росте на одному місці багато-багато років, навіть до 15. Основні елементи догляду. Навесні підживлення комплексним або фосфорно-калійним добривом для яскравого цвітіння. У мене піщаний ґрунт, морозники дуже гарно відгукуються на добриво осмокот в моєму саду. Також весною я обрізаю старе пошкоджене листя, але бажано зробити це не дуже рано, бо воно захищатиме пагони морозника з бутонами від весняних морозів. Зимове укриття морозникам не потрібно, чемерники витримують навіть сильні морози. А ще ніколи не викопуйте і не пересаджуйте чемерник без потреби. Він дуже не любить турботу без дозволу. А ось так він насівається. Ось ці маленькі сіянці я не чіпаю, сподіваюся, наступного року вони в цій мульчі підростуть і в мене будуть нові рослинки. Сіянці найчастіше не повторюють характеристики материнської рослини. Але це і прикольно, сюрприз може бути дуже приємним. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Здорових і красивих вам садів!